Привіт, друзі! Ви на каналі Хатина Мрії. Сьогодні у нас справжня знахідка для тих, хто шукає бюджетне, але максимально комфортне житло у Черкаській області, а саме в місті Сміла. Вашій увазі цегляний будинок, який може стати вашою власною двушкою, але зі своїм приватним двориком. Це компактна оселя площею сорок вісім квадратних метрів. Стіни цегляні, що гарантує надійність. Усередині зроблено свіжий косметичний ремонт, тож заїжджати можна буквально в день покупки. Тут дві повноцінні кімнати з меблями, є два дивани та велика шафа-купе. Ідеальний формат для невеликої сім'ї або однієї людини. А тепер головна фішка. Тут встановлено індивідуальне газове опалення і зроблена тепла підлога по всьому будинку. Ви забудете про холод. Також залишається вся техніка. Щодо комунікацій: центральний водопровід, електрика, газ та асфальтована дорога прямо до порогу. Ділянка – одна сотка, вона повністю огороджена. Це ваш затишний куточок для кави на свіжому повітрі, без галасливих сусідів за стіною. А тепер найцікавіше. Ціна за цей готовий до життя будинок разом із усією технікою та меблями у місті Сміла становить всього шість тисяч п'ятсот доларів. Якщо цей варіант вам сподобався, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб першими бачити такі гарячі пропозиції. Пишіть у повідомлення, і я надішлю вам деталі. До зустрічі в новому відео.